Привіт усім! Сьогодні обговоримо важливе питання для багатьох іноземців в Польщі, особливо для українців та білорусів. Що робити, якщо ваш паспорт втратив чинність, а ви хочете продовжити легально працювати? Розглянемо позиції Польської інспекції праці та прикордонної служби щодо цієї ситуації. Всю інформацію я взяв з порталу Міністерства родини, праці і політики соціальної. Лінк залишу, як завжди, в описі. Ви на каналі Я у мами емігрант, лайк, підписка, ми поїхали. Отже, чи можна легально працювати в Польщі з недійсним паспортом? Польське законодавство говорить, що іноземець під час перебування в Польщі зобов'язаний мати дійсний документ подорожі. Це випливає зі статті двісті вісімдесят восьмої Закону про іноземців. Проте з різних причин, особливо через труднощі з отриманням нових паспортів, багато іноземців опиняються в ситуації, коли паспорт втрачає чинність. Ну, так як, в принципі, в нас просто не видають. Думаю, тут не треба пояснювати, що після закону про мобілізацію всі консульські дії для чоловіків за кордоном повністю обрізані. Ну і тому постало таке питання, що ж робити, коли закінчується паспорт? Інспекція праці уточнює, що для легального працевлаштування іноземець має мати хоча б один з таких документів. Повторюю, один з таких. Дійсну візу або карту тимчасового перебування, право на безвізове перебування, якщо ви з України і приїхали через війну, відповідний штамп у паспорті, номер песель зі статусом У К Р або електронний документ Дія П Л. Ці документи достатні для визнання вашої роботи легальною, навіть якщо термін дії вашого паспорта закінчився. Головне, щоб було оформлено дозвіл на працю або інше відповідне підтвердження для роботодавця. Або ж, якщо у вас термін перебування візи, без візи, карти закінчився, то ви, то воно продовжується по спецзакону для українців. Тобто з інспекцією праці питань взагалі немає. А прикордонна служба має інше бачення цього питання. Згідно з їхньою інформацією, іноземці з недійсним паспортом повинні або залишити Польщу, або звернутися до консульства своєї країни, щоб отримати новий документ, чи хоча б підтвердження про надання заявки на його продовження. Якщо ж під час перевірки у вас немає такого підтвердження, вам можуть виписати штраф в розмірі до п'ятисот злотих. Отже, за інспекцією праці основні вимоги до документів залишаються незмінними для легальної роботи або чинність паспорта не відіграє вирішальної ролі. Тобто паспорт закінчився, можна не переживати, можна офіційно працювати. Однак треба бути уважним щодо прикордонної служби. Для безпечного перебування в Польщі важливо подбати про оформлення нового паспорта, але зрозуміло, що це в принципі нереально, або підтвердження про надання заявки.
Тобто, якщо ви подали заявку до консульства на отримання нового паспорта або продовження старого, то можете прикордонникам показати, якщо у вас є карта, всі інші документи, які дають вам легалізацію на в території Польщі, ви показуєте, що ось моя заява на видання нового паспорта, і я на нього чекаю. Ось така офіційна позиція. Це не я придумав, лінк, звісно ж, залишу в описі. Напишіть, будь ласка, хто вже стикався з такою проблемою, в кого вже закінчився термін дії паспорту і перебуває в Польщі або не перебуває. Напишіть на прикладі, як у вас це було, або ж в когось зі знайомих. Ну, ви на каналі Я у мами емігрант. Знаєте, що треба зробити по лайку, по підписці і до побачення.